Доброго дня, компанія «Автопарк», у нас нове надходження Honda Odyssey дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль приїхав з Америки з пошкодженням по передній частині автомобіля. Автомобіль оснащений три п'ять бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль дуже класній комплектації. Відкриваються дистанційно обидві двері. Автомобіль рахується восьмимісний. Є восьме сидіння сюди на середній ряд. Так виходить у вас капітанське крісло, якщо його зняти. Ззаді повноцінних три місця. Клімат для задніх пасажирів. Безключовий доступ на передніх дверях, повний електрос-, електросклопакет, так само електрорегулювання передніх сидінь. В автомобілі десять тисяч пробігу. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, контроль за полосою, все тут є. Так само є гарна мультимедіа з Apple CarPlay, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. В автомобілі є все, що потрібно для подорожей з сім'єю. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два А за готівку, а також кредит та лізинг.